Тут така одна тема назріла. Уявіть собі світ, в якому люди не хворіють. Тобто зв'язок між лікарем, пацієнтом і фармакомпанією націлений на лікування, а не на зароблення грошей. От як зараз воно відбувається? Ти йдеш до лікаря, в тебе щось болить, і лікар каже: "Ага, давай здавай аналізи", ти здаєш аналізи, ага, от тобі ліки, протоколи виписує ліки і курс лікування. Ну і ці всі протоколи, вони формуються МОЗ. І здебільшого ці всі протоколи, вони трошки не актуальні, застарілі. Але є і <laughs> теорія змов. Фармакомпанії, вони теж впливають на протоколи. Їхня зацікавленість туди запхати ліки, які вони зможуть пічити пацієнтів і продавати через лікарів до пацієнтів.
Even selling drugs.
Тепер уявіть собі майбутнє. Який штучний інтелект, який знає історію хвороби твою і твоїх близьких, який має інформацію взагалі до фактичних доказових кейсів по всьому світу, до якого ти приходиш, і цей штучний інтелект тобі дає непротокольне лікування, яке тобі допомагає вилікуватись з першого разу.
Surprise, surprise.
До речі, на Netflix є класний фільм, він якраз розповідає реальну історію, де великі фармакомпанії підсаджують на ліки пацієнтів пожиттєво.